А, старий такий гарний мед, йому вже три роки. Мед тримає пам'ять сот. Ви бачили, що відбулося? Я вам дам один прекрасний рецепт з медом. Для цього треба просто курячі крильця. Ось так, столову ложку. Ой. Чи можна кипятити мед, чи ні? Це канцерогени! Ні! Оцей мед і українська гірчиця, вони вдвох створили просто такий мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Заінтриговані? Всім цьом! Мене звати Євген Клопотенко, і ви на каналі, де дуже смачно і популяризується все українське. Попрошу вас, щоб ви підписалися на мій канал, щоб ви натиснули вподобайки, щоб ви написали, натиснули на дзвіночок, е, і щоб ви написали коментарчик. Завдяки цьому я буду вас любити ще більше і буду вас ще більше е, любити. Якщо у вас є бажання, ставайте спонсором каналу, це допомагає розвивати мій канал і робити так, щоб український YouTube розвивався. Вже дуже-дуже-дуже скоро у нас буде медовий спас, а медовий спас для українця це щось таке сакральне, важливе значення має. Я вам дам один прекрасний рецепт з медом, а також відповім на питання, чи можна кипятити мед, чи ні. Заінтриговані? Тараран! А, старий такий гарний мед, йому вже три роки. Бортницький мед. Я приїхав на Полісся, коли ми знімали борщ, і там жив дідусь, він жив на кордоні, прям там кілометр до Білорусі. І у нього там один будинок і більше немає нікого, і він займається бортництвом. Він на початку літа, в кінці травня ставить просто кусок, великий пеньок, просто ставить в лісі на дерево, піднімається, прибиває його, а туди залітають дикі бджоли, вони там все самі наносять воск, все роблять самі. І потім він просто в восени це знімає той величезний, величезний пеньок і дістає звідти мед. І він каже: Євгене, я знаю, що ти досліджуєш українську кухню, українську гастрономію, і вочевидь, що цей мед, бортницький мед, він є дуже таким рідкісним, але дуже-дуже-дуже-дуже крутим. Він насправді дуже дорогий, він має більш насичений дикий смак, бо там намішані всі, всі квіти. Нема такого, що там є акацієвий окремо, окремо там є польовий, а тут прям все намішано, і воно таке м- дуже смачне. І прикол в тому, що я ніколи не бачив, щоб мед знизу засахарився, подивіться, а зверху ні. До речі, дикий мед. Чи пробували ви його? Якщо у вас є знайомі, якщо у вас є хтось, хто займається диким медом, напишіть в коментарях обов'язково, можливо, це комусь буде корисно. Існує такий міф, який я ніколи не перевіряв, але він мене дуже збудив і цікаво. Ви знаєте, що мед тримає пам'ять сот. І якщо ви хочете перевірити, справжній мед чи це чи ні, то треба взяти і капнути трішки меду, трішки теплої води, і ось так покрутити на блюдечку. І якщо там будуть соти, то це справжній мед. Якщо чесно, я, коротше, в шоці, але ніколи такого не робив, і в мене прям очі, бачите, піднялися. Ну, давайте перевіримо.
Якщо чесно, ви бачили, що відбулося? Сюди залив меду, щоб воно повністю покрило дно, а потім трішки теплої води, і так постійно е, крутиш, крутиш, крутиш. І там відбуваються соти. Я не вірю, що таке пам'ять меду буває, але як це так, як воно так... Як... Е, Коротше, зробіть, подивіться, у вас будуть такі зрачки, як у мене. Типу, що? Поки я цю теорію перевірив, я вже й забув, що мені треба готувати. Бррр. Я вам дам один прекрасний рецепт з медом. Для цього вам не треба багато інгредієнтів, для цього вам треба просто курячі крильця, вам треба е, часник, е, гірчиця, гірчиця в зернах. Додаємо сюди е, перець чилі, ну бо я хочу, щоб були крильця гостренькі трішки. Якщо ви не хочете, можете додати, додати паприки, буде окей. Тепер е, соєвий соус. Ну і тепер мед. Ось так, столову ложку. О, є. Я вважаю, що кожна страва має якісь е, круті унікальні рецепти. Наприклад, якщо ми готуємо курячі стегенці, то це найкраще запікати з паприкою. Або якщо ми готуємо, там, наприклад, е, картоплю, я обожнюю з великою кількістю вершкового масла. То я, власне, вважаю, що якщо крильця барбекю, якщо крильця е, такі підсмажені, вони мають мати в собі мед і соєвий соус. Ось так гарно розмішали. Ось так. І викладаємо. Мяу-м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 яу. Тепер ставимо до духовки. Температура сто вісімдесят градусів. Все як завжди, десь на півгодинки, а потім ще хвилин десять-п'ятнадцять, якщо у вас є режим грилю, було б ідеально для того, щоб вони стали такими грильованими. А! Ви бачите, що я зробив? Вогонь, вогонь, все пропало! Катастрофа! Я поставив щойно мед е- кип'ятити, це канцерогени. У-у-у! Ні! В суспільстві існує думка, що коли ти вариш мед або ти мед запікаєш, це шкідливо, це все, одна ложка вареного меду і е, нам всім е, конець. Так ось, е, якщо почитати дослідження, то за дослідженнями сказано, що під час е, того, як мед запікається або, або як мед вариться, виділяється така кількість канцерогенів, така сама, як, як під, е, коли ви випиваєте чашечку еспресо. Тому абсолютно не бійтеся, не бійтеся е, готувати з медом, не бійтеся пити чай з медом, бо я знаю, що і деякі люди п'ють окремо чай, окремо мед, бо, чай, бо вода гаряча, і в гарячу воду додаєш мед, і виділяються погані речовини. Мед варити, запікати можна. Чан-чан-чан, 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 чан-чан-чан. Подивіться просто, які гарні крильця, вони просто медовенькі, вони просто соковитенькі, просто хочеться їх взяти і з'їсти. І це я буду робити. М, такі, знаєте, от існують крильця барбекю, вони такі американські. М.
Існують різні рецепти крилець, але оці вийшли в мене дуже українські, тому що оцей мед і українська гірчиця, вони вдвох створили просто такий мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, ідеальний, ідеальний баланс. Прекрасно, ідеально. Саме так я люблю м-м, описувати страви, які такі і є. Я впевнений, що у вас вийде не то, що не гірше, а навіть краще. Приготуйте, побачите і е, скажете, що м, дякую тобі, Євген Клопотенко. А знаєте, що я щойно подумав? <laughs> Знаєте, що в Америці кажуть «Honey, I'm home», типа медочок, я вдома. Це ж так можна <laughs> і свою кохану також називати не, не киця, не кицюня, а можна називати акацієвий медочечок, ти моє крильце барбекюшечка, гречаний ти мій з гірчинкою медочечок, ти моя бджілочка. Знаєте, я хочу, щоб закінчилася війна, і в нас таке було життя медом помазаних, а всіх орків закусали бджоли. Все буде Україна.